Герої сьогоднішнього нашого випуску – сім'я Романцових з Червоної Кам'янки, які вже більше десяти років, окрім буденних справ, творчо розвиваються. Ріта займається вишивкою бісером. Її чоловік Сергій робить витвори мистецтва з цементу, а донька Поліна малює картини.
Ну, займаюся я вишивкою бісеру, трошки розмальовую картини. Ну, коли є, як, коли є час, звісно. Люблю я займатися ще, ну, вирощувати квіти, як би сказати, до душі. Ну, вишиваю я взагалі більше ікони.
Угу.
Не знаю чого, ну, щось вони мене як-то, ну, бистрі, ну, як ото, бистріше вишиваються. Перед тим, як вишивати ікони, я йду в церкву, беру благословіння і тоді вишиваю. А картинки, ну, картини, от вишив, вишиванку я вишила донечки, доволі таки дуже швидко. Може, теж до душі пішов ці мотиви, там колосочки, там маки, ну, такі, потім які ці ще волошки. Ну, доволі таки швидко. Ще й поясочок зробила під такий же ж мотив їй. Вишивкою у мене ще займалась моя бабуся. І, мабуть, оце вона нам привела оце любов до цієї вишивки. Бо в мене і сестричка займається вишивкою, теж вишиває. Ну, бабуся в нас і вишивала, і в'язала, і вибивала, і шила. Вона у нас така була творча людина. Бо ну, раніше які часи були, нічого не купиш, а хотілося, щоб все було красиво. І вона от отак вечорами і в'язала, і вишивала, все робила. Донечка також любить вишивати, малює в мене картини, викладає картини стразами. Навіть пробувала в мене робити квіти із стрічок, із атласних. Ну, вишиває вона, попробувала вишивати, їй нравиться. Ну, більше вона любить малювати, вона каже, мама, це мене якби вроді би відвлікає від усіх проблем. Чоловік займається у мене поробками із цементу для садок, ну, для садових прикрас. Ми, як переселенці, сюди приїхали, звичайно, все ж залишили вдома. Тут він почав в тому році трошечки робити для себе. І так ото пішло, пішло по чуть-чуть, по чуть-чуть, і почав трошки займатися якби, і для душі, і, як би сказати, і чуть-чуть відвлікається від усіх насущних проблем.
З родиною Романцових я вже знайома рік. Це наша родина переселенців, яка приймає участь у наших виставках, це творча родина. Та хочу сказати все ж таки про Поліну, про їхню доньку, яка влилася в наш хореографічний колектив «Азарт», а ще вона дуже гарні виготовляє квіти із стрічок.
Жінка розповідає, що в дві тисячі двадцять другому році змушені були покинути рідну домівку в Донецькій області та шукати прихистку в більш безпечній частині України. За порадою сусідів вирішили оселитися в Червоній Кам'янці. Говорить, люди прийняли добре, допомагали хто чим міг.
Рита зі своєю сім'єю постраждали від російської агресії і змушені були виїхати з Донеччини на більш безпечне місце. Ну, так вийшло, що вони поселилися в нашому селі. Спочатку оговтувалися, звикали до сільського життя. Рита дружня, комунікабельна та активна жінка.
У селі Ріту знають як привітну, щиру, трудолюбиву начальницю місцевої пошти. Працює жінка з серпня минулого року, хоча робота їй знайома, бо обіймала цю ж саму посаду в місті Курахове. Вона усе встигає, енергійна і прихильна до людей, тому й люди відповідають їй взаємністю.
Мені подобається приходити на пошту. Рита завжди тактовна, порекомендує, яку виписати газету чи журнал.
Надзвичайно гарно, мальовниче, колоритно майстриня Ріта Романцова займається вишивкою бісером. За цей час встигла зробити більше тридцяти робіт. Багато вишитих речей дарувала рідним, друзям та знайомим.
Почала займатися після дві тисячі чотирнадцятого року. Так як у нас почалися там бойові дії, і для того, щоб більше себе як-то заспокоювати, свою нервну систему, кожна бісеринка – це якби, ну, моє заспокійливе. Хтось займається одним, ну, мені це по душі. І кожна, як би сказати, бісериночка вложена, ну, якби, як заспокійливе. Щоб не пити оці пігулки, таблетки, я почала вишивати. Я вишивала іконки, дарувала мамі, дарувала свекрусі. І так вишивала, і подрузі дарувала, на роботі дівчатам дарувала. А так я даже, я не продавала, я просто їм дарувала, щоб була про мене якби згадка. Ну, пробувала ще робити з бісера брошки, теж дарувала. У себе там трошечки є, а так в основному дарувала. То одній бабусі подарувала, то другій подарувала. Тут нашим в Кам'янці людям.
Сьогодні з любов'ю та гордістю жінка демонструє окремі вироби своєї колекції. Говорить, що має багато ідей для майбутніх робіт, які обов'язково втілить в реальність.